Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми ніколи не можемо пізнати любові, окрім як через особу, яка є перед нами. Це Бог і ближній. Знаєте, сьогодні мав таку одну розмову з людиною, з особою, молодою особою, і говорили саме про момент любові. І знаєте, хотілося цій людині розповісти, що таке є любов, але не міг. Не міг по одній простій причині. Ця особа це розуміє. Але вона розуміє цю любов тільки в контексті ось цього земного життя, в контексті любові до ближнього, любові до до чоловіка, жінки, тобто ось цієї любові, яку ми, можна так сказати, бачимо. Любові до видимої особи. І ця людина переживала певну кризу. Кризу, знову ж таки, через любов. Але я насправді не мав слів пояснити, чому так важливо є в нашому житті ось ця любов до Бога. Що вона мені дасть? Багато людей на це не уваги не звертають, багатьом людям це насправді байдуже. Бо у всіх зразу виникає питання, а що любов до Бога мені дає? Навіщо любити того, кого ти не бачиш? І якраз в цьому криється секрет пізнання любові. Любити видиме, любити те, що ми бачимо, дуже легко і просто. Любити особу, яку ти бачиш, яку ти можеш обняти, дуже легко і просто. Бо вся наша любов, вона насправді є корисною. Любов до ближнього, вона є корисливою. Бо в цій любові ми хочемо щось отримати. Ми любимо, ми хочемо, ми готові віддавати, але при цьому в цій любові ми готові, ми чекаємо зворотнього. Ми чекаємо, що нам віддадуть. І тому так легко любити ось це видимий світ, матеріальний. Бо він може мені повернути. Я можу з нього що-небудь спитати.
Але чи це є дійсно правдива любов? Ні. Це любов торгів. Я тобі, ти мені. І допоки нам добре, ми любимо один одного. Ну як тільки перестає нам бути добре, як тільки ми перестаємо брати користь один від одного, любов зникає. Тому такі часті розлучення. Тому так часто люди кажуть, що все, я перестаю, перестала любити, наче любов – це щось таке, знаєте, як світло. Вімкнув, вимкнув і забулося. І от тут виходить ось цей момент правдивої любові, коли ми вміємо любити Бога, того, кого ми не бачимо, того, кого ми не можемо обійняти своїми руками, того, якому не можемо висловити претензії очі в очі, щоб, знаєте, як ти каже, я хочу йому подивитися в очі і сказати все йому в очі. А нема Бога, не бачимо Його. І от як любити таку особу? Невидимо нашому матеріальному оку, фізичному оку. А ніяк. Бо любити Бога – це любити так, як любив Христос. Він показав людям, що значить любити Бога. Любити Бога – це вміти прощати кожному, хто просить у тебе вибачення. Вміти прощати кожному, хто розкаюється в своїх, своїй провині. Любити Бога, так як любив Христос, це не боятись послужити своєму ближньому, потребуючому. Любити Бога – це так, як любив Христос. Коли до нього просили, в нього просили допомоги, Він не відмовляв. Любити Бога – це любити навіть тоді, коли тебе зневажають і принижують. Так, так любить Господь. Він любить всіх безмірно. І от коли ми вміємо ось так любити, любити – це значить прощати, служити, упокорятись. Любити – це означає цінувати, бути терпеливим. Любити – це означає цінувати все те, що ти бачиш від людини і до простої матеріальної речі. Ось це є любити. І от коли ми починаємо все це любити, так любити, і при цьому в цій любові не вимагати нічого, ось це є справжня любов. Я так вмію любити Бога. І коли я вмію так любити Бога, того, кого не бачу, я зможу полюбити свого ближнього.
Саме це хотілося мені сказати сьогодні цій людині, цій, цій, цій особі. Навчись любити того, кого не бачиш, щоби ти могла, міг полюбити того, кого бачиш. Навчись любити без нічого, просто так. І тоді ти зможеш любити і мати з цього якусь вигоду. Ну, я так грубо сказав, мати вигоду. Наша земна любов, фізична любов, любов до свого чоловіка, дружини, дітей, батьків, вона справжня є тільки тоді, коли людина вміє любити невидимого Бога. Любити так, як любив Христос. Виконувати волю, прощати, допомагати, служити. Все це я говорю для того, щоб ми зараз знову навчились любити. Щоб в часі цієї війни, коли ця ненависть, ворожа ненависть проникає в наше суспільство через засоби масової інформації, через всякі різні канали, інтернет, коли ця ненависть породжується у стосунках з ближніми, з такими ж самими українцями, як і кожен з нас, то ми програємо цю війну. Що нам вимагати від якоїсь Америки, Німеччини чи ще когось, щоб нас любили, щоб нам допомагали, якщо ми самі себе не любимо? Якщо ми самі себе, українці, починаємо ненавидіти, не говорячи вже про Бога. Пізнати любов можливо тільки тоді, коли ти бачиш перед собою особу. Це ближнього і особу Бога. Ось ту абсолютну любов. І якщо ми, українці, знову навчимося любити, а ми, на жаль, втрачаємо це, оце справжнє почуття любові. Тож, якщо ми, українці, знову навчимося любити, ми знову станемо одним єдиним монолітним народом, сильним народом, сильною владою, яка дбає не про власні інтереси, а про інтереси тих людей, які їх вибрали. Сильною армією, де немає зловживань, де немає маніпуляцій, де, де немає брехні, де звичайний рядовий є в такій самій пошані, як і будь-який генерал.
Якщо ми будемо вміти любити, ми будемо мати справжню школу, де діти будуть ставитись з повагою до своїх вчителів, а вчителі будуть цінувати кожного свого учня. І знання буде ділити, передаватись. Це, якщо ми навчимося знову любити один одного, то ми не будемо дивитись один на одного, як на засіб свого збагачення, а ми будемо дивитися один на одного з цінністю, з повагою. Тож любімо один одного. Любімо Бога всім серцем, розумом і душею. Любимо ближнього свого, як самого себе. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму.
і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дя... І даруй нам завтра, Господи, день перемоги. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!